Громадянин України, який прибув до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і має присвоєний номер PESEL та створений довірений профіль ePUAP, може заснувати індивідуальну підприємницьку діяльність онлайн на веб-сайті бізнес крапка гов крапка пе ел. Для цього він використовує опцію «Зареєструвати фірму». Натисніть «Почати». З'явиться інформаційне повідомлення. Натисніть «Далі». У першій частині з'являться дані заявника та перше питання про наше громадянство, оскільки наша заява стосується громадянина України, ми вказуємо, що маємо інше громадянство, крім польського, а в розділі «Додати громадянство» ми можемо або знайти українське громадянство, або ввести. Натисніть «Додати». Ми можемо позбутися польського громадянства. Потім особисті дані, ім'я, друге ім'я, якщо ми його маємо, прізвище, прізвище за народження, якщо воно є. Ім'я батька є обов'язковим полем, ім'я матері є полем, яке обов'язкове. Зазначаємо, що у нас є присвоєний номер PESEL. У полі PESEL вказуємо номер PESEL. Потім ми вказуємо місце народження, наприклад, місто або селище, де ми народилися. Можливо, це буде одне з міст на Україні. Потім у нас є питання про ідентифікаційні номери, які ми маємо. Чи маємо ми номер І П Н? Тут ми зазвичай ще не матимемо цього номера Ен Ай Пі. І чи маємо ми зарубіжні ідентифікаційні номери, які є, так би мовити, еквівалентом нашого І П Н, який ми маємо на Україні? Якщо у нас є такий номер, ми можемо додати такий номер і вказати, чи це ідентифікаційний номер для податкових або страхових цілей. Запишіть. Ще одне питання про спільну майновість шлюбу. Ми вказуємо, що з подружжям нас зв'язує майнова спільність, або нас вона не зв'язує, або питання нас не стосується, або ми не хочемо відповідати. Документ ідентифікації. Тут ми можемо ввести серію та номер паспорту. Продовжуємо. Потім ми побачимо питання, чи приїхали ми до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року або пізніше у зв'язку з збройним конфліктом на Україні. Ми позначаємо опцію «Так». Продовжуємо. Потім ми вказуємо нашу адресу проживання, країна, поштовий індекс, місто, вулиця, номер будинку, номер квартири, інші контактні дані. Запишіть. Продовжуємо. У наступному кроці ми вказуємо назву нашої компанії, і ця назва повинна містити принаймні наше ім'я та прізвище. Може бути також знайдено тут назву власної компанії, потім скорочена назва. Тут можемо скопіювати і ввести наше ім'я та прізвище. Потім вибираємо дату, з якої хочемо заснувати підприємницьку діяльність. З другого лютого двадцять третього року.
Потім запитання про очікувану кількість працюючих. Разом з власником, оскільки ми не будемо наймати працівників, ми тут надаємо один. Наступне питання про номер РЕГОН. Ми ще не маємо такого номера, тому позначаємо «ні». Пізніше надамо контактні дані, такі як електронна адреса та номер телефону для зручного зв'язку з нами. І ми зазначимо, що не погоджуємося на публікацію цих даних, тобто саме нашу електронну адресу та номер телефону в загальнодоступній базі C I D G. Таким чином, ці дані будуть видимі лише для органів влади. Продовжуємо. Потім ми вибираємо наш код P K D або коди P K D, тобто визначаємо, чим буде займатися наша компанія. П З. Діяльність пов'язана з кодом шістсот двісті один зет. Вибираємо «Зберегти». Продовжуємо. Ми вказуємо нашу адресу для доставки, тобто адресу, на яку ми хочемо отримувати можливу офіційну кореспонденцію. Можемо вказати вже раніше надану нами адресу або повідомити іншу, нову адресу. Продовжуємо. Наступне питання стосується місця здійснення господарської діяльності. Якщо є постійне місце здійснення господарської діяльності, наприклад, магазин, крамниця або офіс, можна вибрати одну з перших двох опцій, а якщо немає такого місця і насправді працюємо віддалено зі своєї квартири, позначаємо, що немає такого постійного місця здійснення господарської діяльності. Продовжуємо. Наступне питання стосується соціального страхування. Ми зазначаємо, що як підприємець ми будемо страхуватися в ЗУС, а внески будемо сплачувати з дня початку підприємницької діяльності. Продовжуємо. Підтверджуємо ще раз дані нашого податкового органу для перевірки. Ми зауважуємо, що нашу бухгалтерську документацію буде вести бухгалтерське бюро, або ми можемо вести її самостійно. Тепер ми надаємо дані бухгалтерського офісу. Продовжуємо. Ми вказуємо, де буде зберігатися бухгалтерська документація в майбутньому. Після цього ми вказуємо, що бажаємо додатково заповнити дані в заявці. Продовжуємо далі. Чи ми хочемо звернутися до ЗУС? Так. Ця заявка стосується страхування підприємця чи не так. Ми можемо звернутися до пільги на старт у формі З З А або до преференційного або великого ЗУС у формі ЗУА, що є доступними для нас. Вирішили, що хочемо подати заявку на пільгу на початок. Продовжуємо. Вибираємо пільгу на старт з кодом нуль п'ять сорок. Ми відзначаємо, що у нас немає встановленого права на пенсію, ренту або допомогу. Ми не маємо свідоцтва про інвалідність. Після цього нам треба буде вказати код нашої професії в наших документах.
І тут ми переходимо за посиланням, у полі назва або код професії ми вказуємо, чим займаємося, шукати. А потім ми вибираємо опцію, яка найбільше наближена до послуг, які ми будемо надавати в рамках господарської діяльності, копіюємо код професії, повертаємося до нашої форми, вставляємо код професії і продовжуємо. Ще одне питання стосується відділу Національного фонду соціального страхування, до якого ми належимо. Ми обираємо відділення, відповідне за місцем проживання. Продовжуємо. Потім громадянин України надає свою адресу реєстрації в Польщі. Якщо ви не маєте такої реєстрації в Польщі, вказуйте зарубіжну адресу реєстрації. У наступному кроці ми можемо надати контактні дані, які полегшать зв'язок з ЗУС. Продовжуємо. Потім ми виберемо форму оподаткування, з якою хочемо скористатися у даному році. Тут ми маємо вибір між загальною системою оподаткування, лінійним податком або фіксованим податком. Вибираємо опцію, яка нас цікавить. Продовжуємо. Тепер ми можемо подати банківські рахунки, пов'язані з господарською діяльністю. Ми можемо вибрати та заявити тут або корпоративний банківський рахунок, або особистий банківський рахунок. У момент, коли ми засновуємо компанію, у нас ще немає корпоративного банківського рахунку, тому що банк відкриває корпоративний рахунок лише після реєстрації компанії, отримання номера ен ай пі та REGON. Ми можемо пропустити цей крок на даному етапі і пізніше повідомити наш банківський рахунок після його відкриття шляхом оновлення запису. Якщо нам не потрібно мати такий корпоративний банківський рахунок, ми можемо просто повідомити свій особистий банківський рахунок. Продовжуємо. Надаємо наш номер рахунку і продовжуємо. Ще одне питання стосується довіреностей. Ми не призначаємо жодних повноважень. Продовжуємо. Ми заявляємо, що ми можемо займатися підприємницькою діяльністю. Далі, ми не хочемо припиняти господарську діяльність. Далі, у полі органу, що приймає заяву, ми нічого не змінюємо. Продовжуємо далі. Бачимо тепер згенеровані документи, які ми щойно заповнили недавно вчора. Тобто треба заповнити форму C I D G один та форму ЗУС-ЗА, щоб зареєструватися в системі ЗУС. Достатньо зараз підписати з використанням свого довіреного профілю та надіслати ці форми до офісу. Після реєстрації підприємницької діяльності, якщо хочете зареєструватися в системі П Д В, тобі потрібно повернутися на бізнес крапка гов крапка пе ел, вибрати опцію «Змінити дані в C I D G» і подати форму ВАТ-Р, тобто реєстрацію до П Д В. Таким чином, через зміну даних в C I D G ви зможете заявити свій корпоративний банківський рахунок та внести інші зміни, такі як додавання нових кодів П К Д або зміна адреси проживання.